Вітаю всіх на моєму каналі, дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, як вирішиться ваша ситуація. Розклала карта, що за ситуація у вас і як вона вирішиться. Нагадую, розклад загальний, підходить не усім. Е, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, яка зараз у вас ситуація? Дивіться. Ви повністю були задоволені життям фінансово. Так, вся сім'я була, раділа цьому, і у вас є всі можливості, всі рычаги для того, щоб це підтримувати, але зараз ви ще не задоволені результатом. Тобто щось погіршилося трішки. Ви стаєте людиною, яка працює з розумом, підходите до е, вирішення питання, тут фінансове випадає основною, і працюєте, але може тут і про почуття буде, адже тут і король кубків, і лицар кубків. Отже, чимось ви таки невдоволені, хоча всі шанси бути щасливим у вас є. Ви зараз в холодних енергіях відточуєте свою майстерність в якійсь певній роботі, або, якщо це жінка, прикрашаєте себе, там зачіски, різні тренажерні зали і так далі. Так, як вирішиться ваша ситуація? Вривається ваше життя, мчить. Пристрасно, з якимсь бажанням. Так, жезловий, хтось такий молодий, або як молодий просто проявляється, можливо, сповнений емоціями. Це молода людина або прояв просто молодий. Вас очікує, дивіться, радість, задоволення життям, сповнення емоцій. Це великий дуже шанс, беріть його. Так, ви, вам треба буде очікувати шанс. Почекайте ще трішки, у вас буде великий шанс війти в свою силу. Якщо це особисте життя, то стати привабливою, впевненою в собі, подобатись чоловікам. Якщо це гроші, то дивіться, йде величезний шанс на отримання прибутків великих або якогось подарунка дуже великого. Далі, іще до вас іде сповнений почуттями водяної стихії король. Так, ви будете переживати. Так, але, дивіться, ви будете себе відчувати як дівчинка, він буде до вас залицятися, тож теж буде переживати, чи ви приймете його, чи ні. Новий це чи старий я не розкладала, але дивіться, отут що ви будете переживати, чому ви будете переживати? Коли з'явиться оцей король кубків, у вас вогняний король з'явиться, король жезлів з пристрастю, з бажанням е, до вас е, заявиться. Або це новий чоловік, ну тут не випадає, що колишній. Тут виходить, що обидва нових чоловіка. Можливо, в когось один і буде колишній, Очікували ви на його прояв колись, або зараз очікуєте. І заодно прийде ще один, і у вас просто буде важкий вибір, кого ж з них вибрати. Але ви виберете того, кого треба. Всі вони обоє будуть за вами, до вас залицятися. І на дні колоди, дивіться, випадає колесо фортуни. Ваша ситуація закінчиться зовсім чудово. По карті смерть зміниться повністю. Або ваше оточення, або ваші думки, навіть світогляд. Тобто в вашому житті багато чого зміниться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.